Наземна роботизована платформа SIRKO-S1 – пристрій, який можна адаптувати під місії. Якщо потрібно мінувати територію, розміновувати територію, підвозити БК чи будь-який інший вантаж, який потребує військовий, використовується SIRKO-S1. Унікальність в досвіді, який ми здобули до повномасштабної війни і інтегрували в наш робот. Тобто ці всі IT-програмні блоки, апаратні блоки і механічні. Ключова характеристика найосновна: він невеликий і не маленький, тобто він середнього розміру і має дуже потужні мотор-колеса з редукторами. Він має дуже гнучкий і швидко змінений зв'язок, просту форму для того, щоб дві людини могли його швидко завантажувати, розвантажувати і висувати на місію. І це найголовніші його характеристики – це простота. Не використовувати в тих зонах, де можливо, людину, а дистанційно керувати пристроєм, роботом, тобто машиною. Це найголовніший виклик, який особисто для мене є. І SIRKO-S1, мені здається, з цим дуже-дуже добре впорався. Я аналізував ринок і побачив, що окрім літальних дронів є потреба в використанні наземних роботів, керованих платформ, роботизованих пристроїв, які на землі також повинні виконувати завдання, як і в повітрі. Тому одного ранку я просто прокинувся, підійшов до свого інженера і сказав, що ось давай, у мене є концепт, давай починати. Проблем було багато. Основна проблема – це апаратна частина, щоб вистачало потужності. Не більше, не менше, але стільки, скільки це дозволяє як економіка, тому що без економіки не буде існувати жоден продукт, його не будуть купувати фонди, військові, держава. Наступне – це зв'язок. Зв'язок постійно змінюється. Те, що стосувалося повітряних дронів, зараз стосується наземних дронів, можливо, в майбутньому і інших типів розробків на землі, в повітрі. І у нас на зараз це вже шоста десь генерація від початку розробки.
У нас хлопці вчаться, якщо при умовах вони подивилися відеоплейліст, текстову інструкцію подивились, почитали, приїжджають на навчання, і за один день вони готові вже керувати платформою. На Brave1 подались, тому що із наявних кластерів новітньої технологічної зброї, яку підтримує цей кластер, на той момент Brave1 найкращий, тому що класні менеджери, класні підходи, є методи, які впроваджуються дуже швидко. Ну і мені здається, менторство – це супровід всього того, що відбувається у виробників, починаючи від концепту, кодифікації, впровадження через контракти в державу. Ми брали грант на один із вузлів SIRKO-S1, це безповітряні колеса. На зараз цей блок, цей вузол безповітряних колес інтегрується вже, і ми готові серійно його виробляти. Ми зробили за грантові кошти матрицю. За допомогою цієї матриці ми виплавляємо безповітряні колеса. Brave1 допоміг в стадії кодифікації. Було дуже багато менторства, нетворкінга, того, що потрібно робити, і, скажімо так, чек-ліст, що, куди йти і для чого це все буде. Кінцевий результат очевидний, ми маємо кодифікацію, у нас закуповує держава і все добре. Моя особиста місія – це все те, що я здобув за досвід до війни, впровадити як інженер, як винахідник і як підприємець в компанії Skylab. Відгуки різні бувають, але вони всі дуже задоволені, тому що технологічних пристроїв подібних не так багато, і вони з задоволенням готові користуватись. Так, є речі, які потрібно впроваджувати, ми це відслідковуємо і підтримуємо постійно зв'язок з військовими. Ми плануємо піти шляхом модульних рішень, тобто все, що пов'язано з рішеннями, які інтегруються в наявну платформу SIRKO-S1, тобто це модуль розмінування, модуль замінування під різні типи мін, це різні роботизовані маніпулятори, тобто руки для інженерних військ і багато інших модулів, які ми зараз розробляємо та інтегруємо в SIRKO-S1. Перемогти у війні.